Віталій Баталій Шахів грає проти Імакхоуп. Єгипет, рейтинг 1918. Староіндійський захист. Туру-ту-ту-ру-ту-ту. Перший суперник за 100 років, який не поспішає. Який повільніше мене грає. Це просто щось. Слон D7, не знаю такий хід. Б6. Джін, джілін, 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 джін, джілін, джілін, джілін. 2 0 він прийде сюди ферзем, буде мене тут кошмар. Де королю бути? На Що просто G5 зіграти? А 4 треба B4 прийде.
Хай буде G5. Хай тут щось робить. Така. Трошки provocation. Взагалі можна було 3-0 піти колись. І не боятись його атак. Б'є. Давай. Атакуй. Отак от. Зразу. Зразу. Хочу десь 4 піти, не знаю. Це може бути довго, ну що зробиш. Так, кінь кудись сюди йде, да? Давай. Ну, якщо з жертвами, то ти красавчик. Ти молодець. Ти справжній старий індійць. Та ні. Якийсь дитячий садок. Ферзів міняє. Ну, який старий індієць міняє ферзів, ну? Ну ти. Ну що ти робиш? Ну, my friend. Ну, що це таке? Це ж не серйозно. Ай-ай-ай-ай. Що це таке? Побоявся, що я його буду атакувати. Ну ти ж граєш старий індієць. Ну я. Так, давай, може, слоном візьму. Десь так, десь так. Хочу піти. І я так хочу піти туди. Нам вигідно розміняти цих слонів. У нього по чорному пішаки, він дуже сильний. Він міг так ще піти, він не пішов. От я на це і сподівався, що він так піде. Він так не пішов. Так, тут треба зрозуміти, що і як. Ну так.
Міняти коней хочеш. Швиденько мат поставити. Поки ніхто не бачить. Таку річ не треба допускати. Блокаду і пішак цвях, король просто не любить такого. Навіть якщо здається, що мат вам не ставить за перших три ходи, все рівно. З такими речами треба бути дуже обережним, коли пішак здавлює позицію, блокує вашого пішака. Що з ним зробити, не ясно. Раз, два, ну окей. Два ходи мат. Зато швидко зіграв, молодець. Як там Хікару робить? О, так от. Good game. Все вже тут. Навіть якщо б тебе був запасний темп, не треба, дякую, в інший раз зіграємо обов'язково. Все рівно таку річ допускати не можна з позиційної точки зору. 79 на 66. Якщо не зразу тобі мат поставлю, то через 30 ходів. Чекай. Проблем. Мене цікавить 3 нулі, наскільки це хід. Нормально. Ну, одна лінія відкрита, от якщо б дві було б відкриті якісь, то, скоріше за все, не дуже це було б все добре, але одна лінія складно по ній щось зробити, тим паче в білих тут все-таки в центрі перевага. І фігур вистачає. Ну ні, ну, що це таке? Вже так зіграти. Ну, правда, для цього треба ще тут туру мати, а цю сюди хоча б. Чи дві тут здвоїтись і потім кона. Ну, ідея, ну так краще було б. Щось таке готувати. Ну, а це просто. Ти готуєш фігурну атаку на короля, а потім береш, просто ферзів міняєш.
При тому, що у білих перевага в центрі, перевага на королівському фланзі, а в тебе гра на ферзовому, ти береш і якби нівелюєш її цим розміном. Може, можна було якось краще зіграти, зажати його, ну окей. Цейтнотна гра. Може, треба було якось мінятися, я б якось тут давив, би тут якісь загрози. Ну, а тут просто дозволяє кінь F6 і тура Б3 був хід. Чіпляючись, да? Ну я і все рівно йду сюди, а ти? А ти кінь G7. Добрий вечір. Нормально? Ну, тут, правда, під боєм. А так, якщо? Тоді кінь H5. І от кінь, маневр такий, хоч під бій стає, але закриває лінію H. І тоді вже використали цю силу, не встигають білі. Але це ж треба знайти активний хід тура B3 і суперманевр конем захисний G7, H5. Тому краще, звісно, такі речі взагалі не допускати. А, так тут ще, ну добре, неважливо. Нема тут захисту, тут є тільки мат.